Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити на таку тему, як війна і як любити ворогів. Починаючи читати книгу Іони, там сам Господь Бог звертається до пророка Іони. І було слово Господнє до Іони, Амітаєвого сина, таке: «Устань, йди в Ніневію, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед моє лице». Іона дуже сильно перелякався, бо тому що так як Ніневія — це була така країна, де знущались над людьми. Там знімали шкіри з людей, вбивали дітей, там страшні безчинства творились. Тому не дивно, що Іона й боявся туди йти. Він вирішив плисти кораблем в іншу сторону. Але так як у Бога на нього був план зовсім інший, зчинилась дуже велика буря. Іона зрозумів, що це через те, що він не послухав голос Господнього. Він вирішує вистрибнути з цього корабля, щоб не загинув весь екіпаж. І його проковтнув кит. Пробувши 3 дня в чреві кита, він дуже сильно молився і просив покаяння Господа Бога за те, що він не послухався голос його. І кит виринув його на берег, і так він потрапив в це місто, страшне місто Ніневію. Він там просив людей, щоб люди каялись, проповідував їм. І люди дійсно відчули цю небезпеку і почали каятися. І так, таким чином Іона врятував все місто. І як ми можемо любити наших ворогів? За ворогів ми можемо молитися, щоб тільки їм Господь Бог дав мудрості, щоб вони зрозуміли. А любити ближнього Бог заповів, це друга заповідь. Коли людина йде на чужу землю, знищує дома, людей знищує, вона вже порушує заповідь другу. Заповідь першу, само собою, люби Бога, і другу люби ближнього. Вбиваючи дітей, розгромлюючи дома, але кожна людина має на покаяння. Тому за ворогів потрібно молитися. Любити ми повинні ближніх, повинні любити Бога. А за ворогів ми повинні молитися, щоб Господь Бог змилосердився над ними.